Підтримано проект рішення. Шановні колеги, 2 години працюємо.
Да-да.
Ні, півтори працюємо. Півтори, бо перерва до половини була.
Перерва до половини.
Ну, давайте ще хоч одне пройдемо.
Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність, надання в оренду громадянам зміни цільового призначення, надання дозволу на розроблення документації із землеустрою, внесення змін до рішення Броварської міської ради. Була пропозиція комісії, я її наголошу, зняти пункт 1, пункт 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, доповнити пункт 7, 7, 3, 7, 11 і по пункту 8, 2 зняти до вивчення і пункт 6, будь ласка, Леся Михайлівна. Технічна правка до 7.06.2001 року. До доповнення, наголошую, дуже багато було розмов, є певна пропозиція, було те, що є накладка до державного підприємства «Радіопередавальний центр». Оголошували цю пропозицію і учасникам АТО, є представник, я так розумію. Будь ласка, які будуть пропозиції?
Ну, заслухати обов'язково. Ігор Васильович, у мене ще запитання попереднє. Вибачте, будь ласка, але от пункт від 1.1.1.4. Моє наполягання було, і комісія, я не знаю, чому в протоколі так записано, відмовити. Це дасть. Пункт 1 від 1.1 до пункту 1.4 відмовити. Що це? Ми вже його вивчаємо, відкладаємо це питання півроку. Я закінчу, так? Тому це дасть можливість розрубати Гордіїв вузол. Або люди підуть в суд і доведуть, що закон на їхній стороні, а ми незаконно приймаємо це рішення, або ж зворотньо. Інакше буде це повторюватися, ми тільки переводимо бумагу. Кожну земельну комісію ми розглядаємо ці питання. Але у нас аргумент такий, що ці вулиці завужувати далі немає сенсу. Так? Ну, це стосується, шановні колеги депутати, звуження вулиць, так? Забудові, от, ну, пересунення, узаконення от тих самобудів.
Ну, да.
От, не, я, може, неправильно виразився. Тому, ну, я наполягав на тому, що їм один раз їм відмовити, тому що для того, щоб люди могли піти в суд, їм необхідна відмова, аргументована відмова. От відмова, вони йдуть в суд і доводять судді свою правоту. Тоді, Або не доведуть.
Або не доведуть.
Тоді, ну, тому що це питання вже півроку ми мусолимо, ми весь час його знімаємо, знімаємо, знімаємо. Тому на земельній комісії, по-моєму, ми проголосували так. Вадим, що ти там записав знову у протоколі?
Я не знаю, депутат піднімає питання, ми це питання юридично обговорювали. Ніякий суд не може зобов'язати міську раду прийняти будь-яке рішення, позитивно чи негативно. Суд може тільки зобов'язати розглянути рішення. Тобто, якщо ми пустимо людей зараз по судам, і вони принесуть знову нам рішення розглянути цей проект рішення, ці питання, тобто де логіка, не розумію.
Проекти землеустрою погоджені в установленому законом порядку, всі висновки погоджені.
Все, що голосувалося на комісії, все записано в протоколі.
Один член комісії говорить, було відмовити, інший зняти.
На мою пропозицію, відмова повинна бути відмова за недоцільністю. А далі хай
Це ж ваш протокол же ж.
Тому що ну, це питання просто ми мусолимо, як це як
Андрієвський все рукою писав.
Беззубий верблюд, ні прожувати,
Так я ж наголошую, зняти до вивчення.
Ні, Леонід Володимирович, там це записано в протоколі.
Не підтримати, запитаю, а пункт 1.5.
Не підтримала комісія.
Комісія не підтримала.
Ну, значить, земельна комісія.
Треба
Формулювання, да, секретар буде більш уважніше.
Секретарю комісії, будь ласка, більш уважніше. Формулювання правильне.
Не підтримати, запитаю.
Коли ставиться питання на голосування і голосують депутати, і не вистачає голосів, то записують, комісія не вистачило голосів підтримати даний проект.
А 4 пункти ж не підтримати. А 1.5 тільки на сесію.
Шановні колеги, до того, що я наголосив, наприклад, по пункту 1, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, пропозиція.
1, 4.
Да, не було зауважень. 1, 4. Зняти до вивчення, не підтримувати, відмовити. Яке формулювання профільна комісія?
В протоколі зазначено формулювання профільної комісії.
Не підтримувати.
Не підтримати, це твої почерки.
Ну.
Не підтримала комісія.
Не підтримати. Не підтримати.
Комісія рекомендує не підтримати. Комісія не проголосувала, не вистачило голосів у комісії підтримати даний пункт в проєкті рішення. Тобто, що ми повинні зазначити? Ми голосували за, ми не голосували проти, зняти, відмовити. Ми голосували за. За голосів не вистачило. Все. Питання буде вирішуватися на сесії всіма депутатами.
Ні, Вадим, ти пишеш пункт 1, 1, 1, 2, 3, 4, не підтримати, запитає, а пункт 1.5 винести на сесію. Що записано? А пункт 1.5 на сесію.
Це як озвучували ми, так і воно.
Ну, так я ж говорю, що один.
Ми голосували. Ставлю на голосування, головуючий каже, пункт 1 там 1. Голосуємо за. Не вистачає голосів. Значить, не підтримана комісія.
Це вже не перший раз секретар робить підлог документу. Не перший раз.
Можна я? Шановні колеги, буквально 20 хвилин, 20 хвилин перерви Значить, давайте ми зараз сформулюємо з юристами, як правильно.
Я йому сказав, якщо
Не підтримати це не рішення. Дякую.
Так тут ти стрілка просто. Перше не підтримати, 1,5 на сесію, а 8,2 до вивчення. Тут конкретно по кожному написано.
Перерва. Перерва.